Як повідомляє інформаційне агентство Reuters, генерал-лейтенант Кіт Келлог, він же номінований спецпредставник Дональда Трампа з питань Росії і України, відклав свою ознайомлюючу поїздку до Києва і європейських столиць. І правда, ситуація потребує виконання певних формальностей. Ну, по-перше, вступ самого Дональда Трампа на посаду президента Сполучених Штатів Америки. А по-друге, призначення і Кіта Келлога на посаду спецпредставника. Зверніть увагу і на те, що останнім часом все менше і менше ведуться розмови про так званий план Кіта Келлога. А все це означає, що доречно поставити питання, а чи добіжить сам Кіт Келлог до стартової відмітки виконання своїх функцій спецпредставника Дональда Трампа з питань Росії та України.